Що робити, якщо залишилось тісто після рибалки? Ставимо якусь газетку чи якусь просто бумажку і робимо невеличкі кульки, які ви зазвичай чіпляєте на гачок. Робите їх багато, доки у вас не закінчиться тісто. До речі, чудовий рецепт тіста для рибалки ви можете знайти у мене на каналі. Коли ви накатили цих шариків, розстелюєте їх по всій газеті та залишаєте сушитися на сонці одну годину, не більше. І збираєте їх у якусь коробочку, яку можна закрити кришечкою. Ось стільки шариків у мене вийшло. Закручуємо банку та ставимо у погріб до наступної рибалки. І я вирішив показати вам, як воно населяється на гачок. Населяється воно просто чудово. І ще така насадка держиться довше, ніж звичайне тісто. Дякую за перегляд. Підпишись, щоб не пропускати нові цікаві відео.